Привіт! Сьогодні зробимо наступні електричні схеми п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять та шістдесят за допомогою електронного конструктора Знаток. Для цих схем нам будуть потрібні дріт під номером шість, дріт під номером три цілих чотири, шість дротів під номером два та два дроти під номером один. ай сі червоний, дві батареї, фоторезистор, лампа, вимикач та п'єзовипромінювач. Встановлюємо наші батареї та з'єднуємо їх. Давайте трохи ближче до краю та з'єднуємо їх вимикачем, так, щоб вам було видно. Тепер біля цієї батареї встановлюємо дріт номер три та з'єднуємо його дротом номером два. Тепер трохи вище через одну встановлюємо ай сі червоний та з'єднуємо його дротом номером три. Тепер між батареєю, батареєю та ай сі встановлюємо лампу та п'єзовипромінювач. Тепер біля батареї, лампи та п'єзовипромінювач перпендикулярно встановлюємо дріт номер шість та з'єднуємо всі ці схеми. Не. П'єзовипромінювач, лампу та батарею з'єднуємо з дротом номером шість трьома дротами під номером два. І з'єднуємо ай сі з дротом номером шість з дротом номером три. Тепер, щоб з'єднати всі ці три п'єзовипромінювач, лампу та ай сі, треба знадобиться один дріт під номером один, ставимо його на лампу та з'єднуємо ай сі з п'єзовипромінювачем дротом номером два. І тепер на дріт номер два, який стоїть на п'єзовипромінювачі, з'єднуємо таким ж самим дротом номером два з лампою. І вмикаємо. ай сі буде співати поліцейської машини, а лампа буде світитися. Можливо, вам не чутно, бо мої батарейки трохи сіли. Сподіваюсь, вам було чутно. Але в мене є кращий варіант. Ми можемо замінити п'єзовипромінювач на динамік. Він буде, він повинен краще і голосніше грати. Тому давайте так і зробимо. Це не повинно змінити ход схеми. Ось, це вже набагато краще, і вам чутно, і мені добре. Тепер, щоб були звуки кулемета зі світловим супроводом, треба з'єднати С Д та Е Ф.
Звук кулемета зі світловим супроводом. Тепер, щоб зробити сигнали машини швидкої допомоги зі світловим супроводженням, супроводженням, треба, не втікай, треба зняти B G дротом номером два. Але щоб це зробити, нам треба з'єднати, поставити дріт номер один на B та з'єднати дротом номер два. B G та C D. Добре. Тепер, щоб зробити сигнал поліцейської машини, що керується світлом, нам треба прибрати B G, залишити C D та замінити лампу на фоторезистор. Вимкнемо світло. Поставимо фоторезистор, з'єднаємо його. Тепер вмикаємо вимикач. Вмикаємо вимикач. Та коли на нього повинно потрапляти світло, залежати буде від світла. Коли на фоторезистор потрапляє світло, він починає грати ще краще і голосніше. Але давайте я його заміню, щоб він був вже не так голосно. Бо чим краще на фоторезистор падає світло, тим він буде голосніше співати. Так, замінили. Тепер вмикнемо знову світло. Тепер з'єднуємо C D та E F для того, щоб, для того, щоб звуки кулемета керувалися світлом. Тепер вмикаємо світло. Вмикати. Якщо вам не чутно, то він грає. Треба, напевно, знову замінити все-таки. Не допомог, не допоміг нам фоторезистор. Давайте знову замінимо. Щось коли в тебе не дуже гарні батарейки, допомагає більше динамік, ніж п'єзовипромінювач. Так. Вмикаємо. Ага, так, забув. Треба ще тут з'єднати. Так, все з'єднане от.
Як ми могли спостерігати, чим краще на нього падає світло, тим голосніше він співає. Тепер для схеми п'ятдесят вісім треба з'єднати А, Б та С, Д. Чим краще буде падати світло, тим голосніше він буде співати. Я зразу поставлю його під світло. Добре, тепер для схеми п'ятдесят дев'ять ми треба з'єднати С Д та Б G. І ми могли знову чути, що він працює. Що ж, на цьому все, дорогі друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки або дізлайки, що хочете, та пишіть коментарі. До нових зустрічей!